Здравствуйте, шановні друзі! Сьогодні обзор урожайного сорту зі С Ш А від Тома Вагнера під назвою Синя Ельма. Оригінальна назва Ельма Блю. Сорт з'явився на світ у дві тисячі одинадцятому році. Цей сорт дуже схожий на шоколадний мармелад, обзор якого вже був на нашому каналі. Тільки в синьої ельми кущі більш низькорослі. Висота куща до вісімдесяти сантиметрів по опису, реально до сімдесяти сантиметрів. У сорта висока стійкість до екстремальних умов вирощування. Він добре переносить і холод, і жару, також висока стійкість до хвороб. Вирощувати його можна і в теплицях, і в відкритому ґрунті. Плоди у синьої ельми в основному округлої форми, але є і серцевидні або у формі короткої сливки. Вони дуже гарні, жовто-оранжево-сині. Спочатку вони зелені з темно-синьою шапочкою, потім по мірі дозрівання стають жовто-оранжеві, але плечики залишаються темно-синіми. Біля плодоніжки на деяких плодах з'являється жовте п'ятно. Плоди щільні, м'ясисті і товстостінні, м'якоть світло-жовтого кольору, має солодкий фруктовий смак. Плоди вживають в свіжому вигляді, їх можна в'ялити і консервувати. На цьому обзор закінчено. Всім українцям здоров'я і миру. Зустрінемось в слідуючому відео.